Мужики, хочете собі шукаєте недорогого трактора, нормального, щоб в бюджеті там дві з половиною-три тисячі купити і щось з навісним, не переключайтесь. Я знаю, що є там багато що раз різних, я вам кажу, є варіант, я вам зараз покажу. І оце, пава, ось о, Кентавр двісті В. Вам в подарок буде крила. Ой, крила, бачите? Які хороші. Ні, насправді, насправді, я в прикол тяну, ну поняв, в село замість мотоблоку, то супер варіант, поняв, іде. Їх нас дуже багато. От там покажи вдаль, скільки де пособрано. Пособрано. Сказали, все, коротше, розпродайте, торги на мототракторах, знижки, все як має бути. Тому е, всі нові, всі двадцять п'ятого року завоз е, цих тракторів. Е, двадцятка йде на моторі одинадцять нуль п'ять, то вісімнадцять номінальних коняк. Е, якщо шістнадцятка йде на дев'яносто п'ятому, там дванадцять, ну п'ятнадцять. Е, як по сучасним меркам, там більше камера згорання, курва, дощ почався. Вот, опять. Вот, то іде шістнадцять. Сама менша ціна, мотоблочна навіска, все, підходи, підходи. Е, по, по косяках по ньому, що буває. Звісно, оця коробка. Будете давати йому просратися, понятно, що вона довго не проживе, бо вона мотоблочна. Но для своїх, я скажу, на огород, замість мотоблоку, а, коробка вдосконалена, тут стоїть ця куліса, щоб не вибивало передачу, і стоять грубші чулки полуося, а, тому що більше вже йде на, нагрузка. А, обриває, обривало первічний вал, коли була блокировка диференціалу. Зараз розблокується полуось, такого моменту вже нема. Е, обриває вал, який йде на фрезу. Е, ну, то багато працює фрезою, час від часу треба буде його міняти, то він йде як розходник. То він там стоїть копійки, як і все комплектуючи на цього дракона. І в будь-якому арку, ото в селі пішли, там ото, ото хліб, алкашка і запчасті на мотоблоки. От там все купили. Зразу на нього з колегою зробили, все, будете далі їздити. Він ремонтопригодний. Тобто, що на китайців не розказував, ну на таких воно все стандартне. Рекомендую брати двохсотку або шістнадцятку. Ті двадцять п'ять, і там вже туди лізти не треба. Там мотори поставили здорові, коробка лишилась така мотоблочна, чи можна, і воно рване, і все, і трактор у вафлі. А якщо у вас там десять соток двадцять, вообще візьміть шістнадцять, не треба вам навіть того. Якщо у вас там трошки є, там п'ятдесят соток, сімдесят, двадцятку, вот, на таких колесах грубих, то там є дядьки розказують, на три гектара тобі візьмеш, там п'ять-три гектара оранка, там по сусідах їздить, там, по калимах. Ні, то не то, то для себе техніка, ну така Як то кажуть, замість мотоблоку, щось перевезти, там, якесь сіно, покосить, поїхати. Статична така бокова крута є коса, роторка стає, супер воно, ну, я сам косив. Я сам косив, нормально косить, ця К Р нуль дев'ять, тільки М треба брати на високому стакані, бо низький, воно забиває травою постійно. А на високому нормально. Гідравліка є з плаваючим, е, двісті кілограмів оця дричка піднімає двісті десять, по-моєму, номінальних іде. Е, отдельно гідравлічний контур, отдельно масло на гідравліку, отдельно масло на коробку, а що даже в Донфенгах <laughs> деяких такого нема, чи в Вовах. Тут є, в Вовах є, в Донфенгах нема. Тут роздільна гідравліка, роздільні, роздільні ванни. Поняли? Ну, воно дійсно та удобно, да? Ну, то, що зверху наліпили, кузов, сидіння, ото все понятно, треба руки хорошо прикласти, закатати таку по рукава зробити. Якщо болгарочку, сварочку, ми скоро придумаємо акцію, буде, купуєш мототрактор, сварочний апарат, десь замовимо, буде е, зі знижкою вам хороший йти. Треба буде таке зробити. Ну і руки прикласти. Бо е, якщо в тебе руки стоять отак, то дивись щось або японця якогось бушного, хай тобі хтось знайде в хорошому состоянні, або Донфенга, або щось таке. Оце ти треба закатати рукава, треба, е, якщо ти з руками, то він в тебе, повір, буде працювати. Я бачив, хлопці і кабіни на них ставлять, і трьохточку переобладнують, є, пере-, є така пере-, перехідна плита з трьохточкою теж продається, купили собі, поставили, все. І супер в людей працює. Хтось каже гівно. А кажуть, гівно хто? Ну, я думаю, що рукожопи. Ну, або кому брак попався. Ну, кому попадається брак, пацани, два роки гарантії ми міняємо. Вот, якщо щось там серйозне, е, трактор. Е, і запчасті все теж обслужується. Тому не придумуйте. Не придумуйте, краще трошки, ну, подучіть там матчасть, може трошки щось поробити руками, щоб не бути рукожопом, як я. І буде у вас все, <laughs> все нормально працювати. Поняв? Ну а що? Якщо вже хочете такий перехідний варіант, вже є готовий укомплектований курва трьохточка. Отакий ВВР. Ну тут же я б добре подумав, тому що все-таки ці трактора непогані, но це як мототрактор, тільки що коробка з шифенга стоїть. Щось середнє. Він і всю роботу, що шифенг зробить, не зробить. Е, то там, може, пів гектара гектар. Вот. Отакі во є, і такі во є з передком. Но якщо вже там треба трьохточку, треба під, от під цей вал вам робити навіску і фрезу, то тут же розглядать, бо це всю навіску не здуже е, трьохточкову. Наприклад, там косу Вірекс. Ну, куди йому коса Вірекс? Дивіться на цей трактор. Е, там якогось транспортера польського, теж хрен. Тому тут вже, якщо у вас багато роботи, то я б радив би додати до шифенга. Якщо теж для себе, то можна розглянути такі. Бо є ВРки, вони дешеві, е, є двісті сорок, триста п'ятдесят і, і триста п'ятдесят чотири з передком. Ну тут така сама історія по, е, по кузову, по електриці, все повна жопа. Ну от побачите, воно вже починає потроху на колесо, своє естественне положення намотуватися. Ну, то ми зараз все виправимо. Отак, отак, отак. О, бачите? Нов'йо, муха, <laughs> муха не срала.
<laughs> Вот. Ні, ну а що ви хотіли? Зато дешевий. <laughs> Поняв, поняв. Вот, так що по цих є дрициках багато чого. Я не знаю, як туди там попасть. Блін, опять дощ іде, я е, ті теж, коротше.
Все.
Як туди попасть нам.